Коли мова йде про твердий і міцний метал, то в своїй уяві людина відразу ж малює воїна з мечем і в обладунках, ну або з шаблею, і обов'язково з дамаської сталі. Але сталь, хоч і міцний, але не чистий метал, її отримують шляхом сплаву заліза з вуглецем і деякими іншими металами-добавками. І при необхідності сталь піддають обробці, щоб змінити її властивості. Легкий міцний метал сріблясто-білого кольору, кожна з добавок, будь то хром, нікель або ванадій, відповідають за певну якість. А ось для міцності додають титан. Виходять найтвердіші сплави. За однією версією, метал отримав свою назву від титанів, могутніх і безстрашних дітей богині землі Геї, але за іншою версією, срібляста речовина названо на честь королеви фей Титанії. Титан відкрили німецькі і англійські хіміки Грегор і Клапрот незалежно один від одного з різницею в шість років. Сталося це в кінці вісімнадцятого століття. Речовина тут же зайняло місце в періодичній системі Менделєєва. Через три десятиліття був отриманий перший зразок металевого титану, і досить довго метал не використовували через його крихкості, рівно до тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Саме тоді, після ряду дослідів, йодидним методом був отриманий чистий титан. Відкриття стало справжнім проривом. Титан виявився технологічним, на нього тут же звернули увагу конструктори та інженери, і зараз метал з руди отримують в основному магнітотермічним способом, який запропонували в тисяча дев'ятсот сороковому році. Титан – самий твердий використовуваний метал. Якщо зачіпати фізичні властивості титану, то можна відзначити його високу питому міцність, міцності при високих температурах, маленьку щільність і корозійну стійкість, механічна міцність титану в два рази вище міцності заліза і в шість алюмінію при високих температурах, де легкі сплави вже не працюють на основі магнію і алюмінію. На допомогу приходять титанові сплави. Наприклад, літак на висоті в двадцять кілометрів розвиває швидкість в три рази вище, ніж швидкість звуку, і температура його корпусу при цьому близько триста градусів за Цельсієм. Навантаження такі витримує тільки титановий сплав. За поширеністю в природі метал займає десяте місце. Титан видобувають в ПАР, Україні, Китаї, Україні, Японії та Індії, і це далеко не повний перелік країн. Титан міцний і легкий метал у світі. Перелік можливостей застосування металу викликає повагу. Це військова промисловість, остеопротези в медицині, ювелірні та спортивні вироби, плати мобільних телефонів і багато іншого. Постійно підносять титан конструктори ракету, авіа, кораблебудування. Навіть хімічна промисловість не залишила метал без уваги.
Титан відмінний для лиття, адже обриси при виливку точні і мають гладку поверхню. Розташування атомів в титані аморфне, і це гарантує високу міцність при розтягуванні, ударну в'язкість, чудові магнітні властивості. Тверді метали з найбільшою щільністю, одним із найбільш твердих металів, так само є осмій і іридій, це речовини з платинової групи, у них найвища, майже однакова щільність. Іридій відкрили в тисяча вісімсот третьому році. Виявив метал хімік з Англії Смітсон Теннант під час дослідження природної платини з Південної Америки. До речі, з давньогрецької іридій перекладається як веселка. Іридій – рідкісний і твердий метал на планеті. Найтвердіший метал добути досить складно, оскільки в природі його майже немає, і часто метал знаходять в метеоритах, які впали на землю, за словами вчених. На нашій планеті зміст іридію має бути набагато більше, але через властивості металу сидерофільності він знаходиться на самій глибині земних надр. Іридій досить складно обробити і термічним, і хімічним способом. Метал не вступає в реакцію з кислотами, навіть поєднаннями кислот при температурі менше ста градусів. При цьому речовина схильна процесам окислення в царській горілці, це суміш соляної і азотної кислот. Інтерес як до джерела електричної енергії представляє ізотоп іридію сто дев'яносто три два, оскільки період напіврозпаду металу становить двісті сорок один рік, знайшов широке застосування іридій в палеонтології і промисловості. Його використовують при виготовленні пір'я для ручок і визначення віку різних шарів землі. А ось осмій відкрили на рік пізніше, ніж іридій. Цей твердий метал знайшли в хімічному складі осаду платини, яка була розчинена в царській горілці, і назва осмій вийшло з давньогрецького слова «запах». Метал не схильний до механічного впливу, при цьому один літр осмію в рази важче, ніж десять літрів води. Втім, ця властивість поки залишилася без застосування. Осмій – один з найтвердіших металів. Осмій видобувають на американських і українських копальнях. Багате його родовище і в пар. Досить часто метал знаходять в залізних метеоритах. Для фахівців представляє інтерес осмій сто вісімдесят сім, який експортується тільки з Казахстану. З його допомогою визначають вік метеоритів. Варто відзначити, що всього один грам ізотопу коштує десять тисяч доларів, ну а використовують осмій в промисловості і не в чистому вигляді, а у вигляді твердого сплаву з вольфрамом. Виробляють з речовини лампи розжарювання. Осмій є каталізатором при виготовленні нашатирного спирту. Рідко з металу виготовляють ріжучі частини для потреб хірургії. Найтвердіший метал з чистих, найтвердіший з найчистіших металів на планеті хром. Він відмінно піддається механічній обробці. Метал блакитно-білого кольору виявили в тисяча сімсот шістдесят шостому році в околицях Дніпра. Мінерал тоді отримав назву «Сибірський червоний свинець». Його сучасна назва крокоїд через кілька років після відкриття, а саме В тисяча сімсот дев'яносто сьомому році французький хімік Воклен виділив з металу новий метал, вже тугоплавкий. Фахівці сьогодні вважають, що отримана речовина – карбід хрому. Хром дуже твердий і міцний метал, назва цього елемента утворено від грецького колір. Адже сам метал славиться різноманітністю забарвлення своїх з'єднань. Хром досить просто зустріти в природі, він поширений. Знайти метал можна в ПАР, яка з видобутку займає перше місце, а так само в Казахстані, Зімбабве, Україні та Мадагаскарі. Присутні родовища в Туреччині, Вірменії, Індії, Бразилії та на Філіппінах. Фахівці особливо цінують деякі сполуки хрому, це хромистий залізняк і крокоїд. Найтвердіший метал в світі – вольфрам. Вольфрам – це хімічний елемент, найтвердіший, якщо розглядати його в ряду з іншими металами. Його температура плавлення надзвичайно висока, вище тільки у вуглецю. Але це не металевий елемент, але природна твердість вольфраму в той же час не позбавляє його гнучкості і податливості, що дозволяє виковувати з нього будь-які необхідні деталі. Саме його гнучкість і теплостійкість робить вольфрам ідеально відповідним матеріалом для виплавки дрібних деталей освітлювальних приладів і деталей телевізорів, наприклад. Вольфрам – найтвердіший метал в світі, використовується вольфрам і в більш серйозних областях, наприклад, зброєбудуванні, для виготовлення противаг і артилерійських снарядів. Цим вольфрам зобов'язаний високому показнику щільності, що робить його основною речовиною важких сплавів. Щільність вольфраму близька за показником до золота. Всього кілька десятих складають різницю. На сайті Юзнаївсерю можна прочитати, які ж метали є самими м'якими, як їх використовують і що з них роблять.